Друзі, всім доброго дня. Забираємо автомобіль, який пригнали нашому клієнту США. Це є Volkswagen Passat 13-го року, 2,5 бензин, атмосферний двигун, в комплектації S, звичайний Passatик з атмосферним двигуном, щоб поставити газ, як хотів наш клієнт. Такий крутий автомобіль. Красивий синенький колір. Автомобіль нашому клієнту виходить близько 9 тисяч доларів вже з ремонтом в Україні. Це дуже крута ціна. І зверніть увагу на пошкодження. Це є мінімальні пошкодження, поставити бампер, замінити або відрихтувати крило та поставити фару. Все. Автомобіль на ходу. Автомобіль заводиться, їздить, питань по автомобілю немає. Отож, друзі, кого цікавить авто США, звертайтесь. Ми знаходимося в місто Львів, вулиця Княгині Ольги, 106. Це є компанія GoldCars. У нас найнижчі ціни на послуги доставки авто з США. Ми працюємо напряму з США. Звертайтесь, підбираємо найкрутіші варіанти і за найкращими цінами.